Вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на цікаві запитання від телеглядачів. Тож перший блок запитань – це запитання від військовозобов'язаних телеглядачів. А власне, турбують, чи штрафуватимуть обмежено придатних військовозобов'язаних, що не пройшли ВЛК до 5 лютого 2025 року. Відповідно, згідно із внесеними змінами в законодавство у травні минулого року в Україні скасовано термін «обмежено придатний». Також в перехідних положеннях закону номер 3621 чітко закріплено, що протягом 9 місяців ті особи, які були визнані раніше обмежено придатними, зобов'язані пройти повторно ВЛК. Відповідно для того, аби визначити, чи вони придатні чи ні до військової служби за новими нормами. Тож громадяни запитують, що загрожує за непроходження ВЛК, відповідно, і неприбуття до, відповідно, ВЛК за повісткою. Перш за все, треба сказати, що відмова від проходження медичного огляду після отримання направлення вважається порушенням правил військового обліку. Відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за таке порушення передбачено штраф у розмірі від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Однак не всі обмежено придатні автоматично отримують ось цей штраф. Покарання накладається лише в разі порушення, зокрема, якщо особа відповідає певним критеріям. Перше – це не з'явилася за повісткою, уже її отримавши. Друге – не пройшла медичний огляд після направлення та ігнорує офіційні виклики для проходження такого медичного огляду. А також трапляються випадки, коли особа може не отримати повістку через зміну, наприклад, місця проживання, ненадання нових контактних даних до ТЦК і СП або відмову від її отримання. Відповідно, у таких випадках людину можуть визнати належно оповіщеною і притягнути до відповідальності, власне, для того, аби сплатити ось цей штраф. Є також певні винятки та зміни у чинному законодавстві України. Наприклад, з 16 січня 2025 року набрали чинності зміни до порядку номер 560, відповідно до яких в пункті 63 цього порядку в нинішній редакції встановлено, що військовозобов'язані, які звернулися до районного або ж міського ТЦК і СП із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення, тобто розгляду справи відповідною комісією, не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби.
Це не стосується також тих, кого раніше визнали обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. Тобто ці особи, які тимчасово непридатні до військової служби за станом здоров'я, обов'язково мусять повторно пройти ВЛК у строк встановлений або 6, або від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку ВЛК. У разі ж, якщо цей строк закінчився, то особі необхідно звернутися для повторного проходження ВЛК і для віднесення особи до певної категорії придатності чи непридатності. Водночас, за чинною редакцією абзацу 3 пункту 68, про який сказала щойно, військовозобов'язані, які вже мають оформлену відстрочку і строк її дії не завершився, не направляються на медичний огляд протягом цього строку. Винятком є лише ті, хто подають документи для прийняття на військову службу за контрактом. Таким чином, якщо військовозобов'язаний із правом на відстрочку подає відповідну заяву, його направляють лише на медогляд після закінчення строку дії попереднього висновку ВЛК. Ті ж, хто мають чинну відстрочку, звільняються від проходження медогляду, доки її термін не закінчиться. Далі ще раз поговоримо про те, який статус за результатом проходження ВЛК може отримати військовозобов'язаним за новим законодавством України про військовий обов'язок, що набрав законної сили в травні минулого року. Тож під час або за результатами медичного огляду військовослужбовців та інших осіб, у тому числі призовників та військовозобов'язаних, призовників мається на увазі осіб до 25-річного віку, ВЛК приймають постанови про такий статус військовозобов'язаних як. Тобто поговоримо про ці види. Перше – це придатний до військової служби на загальних підставах. Друге – це придатний до військової служби у навчальних центрах ТЦК і СП, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення чи охорони. До речі, такий статус, як в другому пункті, надається особам, що мають певні хвороби або порушення функцій організму, тобто це вже є не повністю здорові люди, проте їхні стани чи хвороби дозволяють їм нести військову службу як таку. Наступна категорія – це постанова ВЛК про непридатність або до військової служби загалом, або до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. До речі, ця постанова приймається під час дії воєнного стану лише, і вона означає, що потенційно через той період часу особа може бути або ж повністю виздоровіла і перейти в категорію військовозобов'язаної на загальних підставах, або ж перейти у статус категорії вище, тобто може нести службу, наприклад, в батальйонах забезпечення або ж таке інше.
Або ж, звичайно, особа може залишитися у тому ж таки статусі і знову отримати такий статус, що вона повинна пройти повторно ВЛК через 6 або 3 або 12 місяців, залежно від того, яка постанова буде прийнята. Також особа може отримати за результатами повторного огляду через 3, 6 або 12 місяців і статус непридатного до військової служби тоді, коли стан здоров'я людини погіршився. Наступне – це ВЛК приймає постанову про те, що військовозобов'язана особа потребує або ж звільнення від виконання службових обов'язків на певну кількість календарних днів, наприклад, для лікування, або ж про відпустку для лікування у зв'язку з хворобою на певну кількість календарних днів так само, або ж про відпустку для лікування після поранення, наприклад, контузії, травми або ж каліцтва. Також це все вимірюється у певних кількостях календарних днів. Крім того, ВЛК вирішує питання про лікування у закладі охорони здоров'я на строк не менше певної кількості календарних днів, залежно від хвороби людини. Наступна категорія постанов, які приймає ВЛК, це, наприклад, про тимчасову непридатність щодо військовослужбовців, тобто коли особа уже проходить військову службу. Така категорія постанов про тимчасову непридатність приймається до проходження зборів, а, власне, постанова приймається щодо військовозобов'язаних резервістів, які призиваються на ось ці збори. Далі ВЛК також може прийняти постанову про те, що військовозобов'язаний більше не потребує тривалого лікування. Ця ж постанова приймається у випадках відсутності потреби у продовженні тривалого лікування, якщо раніше ВЛК приймала рішення про його необхідність. Або ж людина знаходилась на такому тривалому лікуванні і уже далі не потребує медичного втручання. Наступне запитання від наших телеглядачів – це чому відмовляють в отриманні відстрочки особі, яка має батька чи матір з інвалідністю першої чи другої групи, і хіба не діє принцип, що сама особа-інвалід обирає, хто ж за нею має доглядати? Тож відповідаю. Якщо дослівно звернутися до пункту 9 статті 23 Закону України про мобілізаційну політику і мобілізацію, то бачимо, що право на відстрочку мають особи, які мають одного із своїх батьків або батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тобто, аналізуючи цю норму, ми бачимо, що хоча й особа з інвалідністю має право обирати, кого вона хоче бачити своїм доглядальником, але ця норма закону має спеціальну юридичну силу, тобто пріоритет.
І вона говорить нам про те, що якщо в особи з інвалідністю є ще донька, тобто особа, що не є військовозобов'язаною, або ж повнолітній син до 25 років, або ж дієздатна дружина, тобто не інвалід і не пенсіонерка, що також потребує постійного догляду, і ще є військовозобов'язаний син, то доглядати за інвалідом мають право не військовозобов'язані члени сім'ї. Навіть якщо вони напишуть відмову від догляду, то, скоріш за все, такій особі буде призначено соціального працівника для здійснення догляду, а військовозобов'язаному відстрочки не дадуть. Винятками є випадки, коли хтось із невійськовозобов'язаних членів родини, тобто донька чи син військовозобов'язаного, самі є особами з інвалідністю першої чи другої групи, або ж самі є тяжкохворими, що потребують догляду, і одночасно дружина є пенсіонеркою. Або ж коли брат чи сестра військовозобов'язаного, хоча і не є військовозобов'язаними, однак відбувають покарання у місцях позбавлення волі. В такому ж випадку не береться до уваги наявність такого брата чи сестри, і саме військовозобов'язаний син може отримати відстрочку по догляду за батьком чи матір'ю з інвалідністю. До речі, у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа із числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідності. Зараз поясню. Тобто, якщо у батька є два військовозобов'язаних сини, то саме один із них має право здійснювати догляд за батьком за вибором батька, а інший військовозобов'язаний син не має права отримати відстрочку по догляду за батьком. І наступне запитання – це чи можна відновити втрачений документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно, та чи потрібно платити за це якісь кошти. До нас звертаються люди із запитанням, що втративши, наприклад, якісь документи, що свідчать про право власності, уже чи мають вони, чи не мають зовсім права на власне це нерухоме майно, чи, можливо, знову потрібно платити податки і мито за якесь переоформлення документів. Тож відповідаю, що ні. Адже власність на нерухоме майно може бути підтверджено одними із таких документів, як державний акт на право власності чи постійного користування земельною ділянкою, якщо мова йде про землю, звісно, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, наприклад, квартиру чи будинок, нотаріально посвідчені договори купівлі-продажу, дарування, міни тощо, або ж свідоцтво про право на спадщину чи інші документи, що підтверджують право власності відповідно до законодавства. Так от, якщо ви загубили, пошкодили або зіпсували один із таких документів, необхідно всього-навсього звернутися до державного реєстратора із заявою про реєстрацію права власності повторно.
Звернутися до державного реєстратора можна у відділі реєстрації прав на нерухоме майно в найближчому до вас ЦНАПі, тобто Центрі надання адміністративних послуг. Він, як правило, є в найбільших населених пунктах громади. Такий реєстратор після вашого звернення перевірить наявність зареєстрованих прав у державному земельному кадастрі для земельних ділянок, або ж перевірить дані у реєстрі прав власності на нерухоме майно для об'єктів закінченого або незавершеного будівництва. Або ж має право перевірити відомості на паперових носіях у бюро технічної інвентаризації, наприклад, у реєстрових книгах та реєстраційних справах. Якщо ж ваші права власності на певну земельну ділянку чи інше нерухоме майно підтверджено, то відповідно такий державний реєстратор вносить відомості до Державного реєстру прав на нерухоме майно із позначкою про втрату відповідно правовстановлюючого документа. У разі відсутності підтвердження, тобто якщо реєстратор не знайшов в реєстрі інформації, то такий державний реєстратор змушений буде вам відмовити. Якщо ж документ втрачений після того, як записи було внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, то, відповідно, жодних додаткових дій вчиняти не потрібно. Зареєстровані права підтверджуються інформацією тільки з реєстру. Ви можете отримати новий витяг, що має вигляд звичайного листка А4 із відповідними даними про об'єкт власності та власника, а також унікальним QR-кодом. До речі, іншим важливим аспектом заміни втраченого документу є те, що адміністративний збір за таку повторну реєстрацію у випадку втрати документа не стягується, і реєстрація проводиться за місцем знаходження нерухомого майна, або ж в окремих випадках це можна зробити незалежно від його розташування, відповідно до наказу Міністерства юстиції України номер 2179 від 9 червня 2023 року. На сьогодні це всі запитання. Дякую, що звертаєтесь в редакцію телеканалу Конкурент ТВ із цікавими запитаннями, а також телефонуйте за номером телефона, що бачите у себе на екранах. До зустрічі!